Рентген в шахах – це чарівні окуляри, які допомагають нашій фігурці проглядати фігурку суперника крізь якусь нашу або їхню фігуру. Для прикладу, наша тура рентгеном бачить всі ось ці клітинки, хоча напряму вона до них не має доступу через нашого пішака. Так само наша королева, вона ж ферзь, бачить рентгеном всі ось ці клітинки, але не може напряму на них піти. Давайте глянемо декілька прикладів і поговоримо, як використовувати рентген для того, щоб перемагати на будь-якому рівні. По-перше, давайте поміняємо ці фігурки на якісь інші. Так, отже, почнемо з першого прикладу рентгену, мого улюбленого і того, який принесе вам найбільше перемог. Це називається зв'язка. Отже, ми ходимо слоником на жэ п'ять, і ми зв'язали цього чорного коня. Він не може нікуди поворухнутися, бо якщо він кудись відійде, то ми заберемо чорного ферзя. Дуже важливо, якщо чорні намагатимуться уникнути цієї зв'язки, не реагувати на неї ніяк, або, наприклад, зв'язати нас у відповідь, ми можемо натиснути на зв'язану фігуру, піти, скажімо, кінь де п'ять. Цей кінь нападає на коня чорних. І якщо вони поведуться на цю пастку і заберуть, то ми знову ж таки виграємо їхнього ферзя. А навіть якщо вони на неї не поведуться, спробують нас прогнати, дуже часто ми можемо виграти якийсь матеріал завдяки їхнім помилкам. Наприклад, ось тут ми можемо побити їхнього коника з шахом. Якщо вони нас поб'ють у відповідь, ми заберемо пішака на а шість. І у нас буде хороша атака і плюс один пішак. Другий спосіб використання рентгену – це відкритий напад або відкритий шах. Ми його ще називаємо засідкою. В цьому випадку наш слон рентгеном дивиться на короля суперника. Єдина фігурка, через яку він не ставить шах, це наша тура. І якщо ми правильно відскочимо нашою турою, то ми можемо виграти ферзя чорних. Отже, якщо ми підемо турою на е вісім, ми зробимо шах слоном, і ми до того ж бо нападемо на ферзя чорних. І тут, до речі, ми ще й поставили подвійний шах, тому що ми напали на короля не лише слоном, а й турою. Королю доведеться тікати, і ми забираємо ферзя чорних. Таким чином ми здобули тут перевагу, маючи менше матеріалу, тому що ми використали рентген. Ще один приклад. Ось він у нас. Спробуйте, будь ласка, написати відповідь на нього в коментарях. Завдання поставити мат у два ходи. Спочатку пошукайте, який у нас є рентген, потім подумайте, як його відкрити, і потім перевірте, чи дійсно ваш хід поставить мат у два ходи. А ми поки що перейдемо до номеру три, прийому, який я називаю шампур. Тому що ми ніби як готуємо шашлики, але ці шашлики не з м'яса, а з фігур нашого суперника.
Отже, в цій ситуації у нас є тура, і здається, що вона зараз не робить ніяких рентгенів. Проте ми ходимо нею на це два, і робимо рентген на короля чорних і на ферзя, який стоїть за цим королем. Король кудись відступає, і ми їмо цього ферзя. Таким чином, ми виграємо цю партію, тому що ми проводимо свого пішачка в ферзі або в коні, щоб познущатись суперника і зробити з ним нічию. Так, тобто ще раз, шампур – це коли ми ніби нанизуємо на шампур два таких от шматочка з фігур нашого суперника. Спочатку якоїсь фігурка, яка мусить відступити, скажімо, короля, а потім за нею якийсь шматочок, який ми з'їмо. І останній приклад, який ми з вами розглянемо, це чарівні окуляри. Такі самі, як в мене, тільки в мене насправді чарівніші. Отже, в даному випадку наша тура може з'їсти королеву білих. Але є проблемка. Якщо ми це зробимо, нам вліплять мат за три ходи. Мат ми отримувати не хочемо. Так, ми з вами виховані люди. Тому давайте шукати тут спосіб поставити їм мат. Ми ще можемо помітити, що наша тура дивиться не лише на ферзя білих, а й на коня білих своїми чарівними рентгенівськими окулярами. Але вона ж не може взяти і перелетіти побити цього коня. Тому ми б'ємо цього коня нашим ферзем з шахом. Пам'ятаєте, три форсовані ходи, шах, взяття і напад. Хто не пам'ятає, відкрийте моє попереднє відео, подивіться. Королева білих б'є у відповідь. І тепер наш рентген перетворився на нормальне взяття. І ми забираємо королеву білих, ставимо лячі шах і мат.